Ми, бійці 20-ї бригади оперативного призначення «Любарт» 1-го корпусу НГУ «Азов», отримали гуманітарну допомогу від волонтерської організації «ЛАД». Це продукти харчування та медицина. Дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Волонтерський штаб «ЛАД» традиційно працює. Зібрали ось таку масштабну гуманітарну допомогу для військового, який раніше був у нас волонтером. Це Влад, який зараз служить в 20-й бригаді оперативного призначення «Любарт» 1-го корпусу НГУ «Азов».
Дякуємо нашим партнерам Life Rice. Отдаємо останній ящичок рису для військових. Також дякуємо Клуб українців місто Вайле Данія, Товариство українців у Фінляндії, Асоціація українців у регіоні Мурсія, Житомиру Хаб, а також Дніпро за медицину.
Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Дезодоранти, креми, шампуні, кондиціонери, халати стерильні медичні, різні медикаменти, вітаміни, сухпайки, сосиски, шприци, голки, гель для душу, чай Мономах, дитяче пюре і Life Rice рис.
А що вони тут всі роблять? Упаковують. Діма упаковує, Кристина упаковує, Андрюха, он же Вадим Кисаренко, ще один Андрюха, Дана. Чергова посилка військовим їде. Бригада «Азов», передаємо допомогу завдяки новій пошті, пошті майбутнього.